Вітаємо на нашому каналі. І сьогодні ми знаходимося в одній з наших майстерень, яка є в нашій мережі, замковий центр «Майстер Ключ». І сьогодні у нас мастер-система, яку ми ставили десь так років, мабуть, 6 назад. І виникло питання її обслужити. Вона була під інші цілі розрахована, і зараз змінилась трохи політика цього підприємства, і деякі ключі теж були втрачені, і тому вирішили переробити цю мастер-систему. Серцевини залишаються всі ті самі, ключі, які були, ми вже викинули, мастер-систему ми зробили. Задача була замінити піновий ряд, тобто ми замінили основні піни, допоміжні піни, пружинки і піни для мастеризації системи. Задача стояла нова: зробити так, щоб було два комплекти ключів по 6 ключів, і один комплект відкривав всі серцевини, а другий комплект відкривав всі, крім оцієї серцевини. Так, як є, так ми і зробили. Цей комплект, ми зараз дивимося, відкриває цю серцевину, відкриває цю серцевину. Візьмемо інший ключик, наприклад, з цього самого комплекту. Відкриває цю серцевину. Ще візьмемо інший. Відкриває цю серцевину. Так. Так само відкриває цю серцевину і відкриває ось цю серцевину. Це у нас комплект 6 ключів. І другий комплект має відкривати всі, крім оцієї. Тобто він буде відкривати ось цю. Так, візьмемо ще один ключ. Цю. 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 Так само цю серцевину. Але не буде відкривати у нас цю, як стоїть у нас задача. Бачите, ось він зайшов, зайшов і не відкриває. Жоден з цих ключів не буде відкривати цю серцевину. Ось. Люфт є, але секретність інша, і він вже не відкриває. Замковий центр «Майстер Ключ». Якщо є, стоять задачі розмежування механічного доступу в серцевинах, будь ласка, звертайтесь, ми це робимо. Любі майстер-системи, любої градації. Звертайтесь.